Всім привіт! Сьогодні субота, 22 листопада, і в нас випав перший сніг. Аня каже: ура! А я то не дуже люблю сніг. Можна сказати, я взагалі його не люблю. Бо це холодно, сиро, мокро.
Неправда.
Яка неправда? В мене вже нога мокра.
У мене нічого не мокре.
А дітям це радість. Сніговик,
Ого.
мокрі рукавиці і все таке.
Ой.
Знайди палочки дві
Так. О.
і зроби ручки.
Так.
І ще діти хочуть кататися на санках. Наприклад, моя Аня дуже хоче на санках. Але ще зарано, ще сніг не для санок. Ще недостатньо випав.
О.
І очі зроби. Такі маленькі палочки. Сніговичок. Ух ти! Ще йому не вистачає якоїсь шапки. А, гудзики ще зроби. О, Боже, якийсь просто модний.
І
І так само з паличок гудзики зроби. Все?
Да.
Ану, показуй. Та-дам! Та-дам! Перший сніговик в цьому році, цієї зими. Мокрі?
Да, чуть-чуть.
Ну, дивися, як будуть мерзнуть руки, то бери мої. Шкода, що він зразу розтає. По прогнозу Аня, це сьогодні, завтра сніг, а там далі опять плюс, дощ. Ну, таке, як завжди. Нічого нового. Ось тут гарно. Тут така зимова казка. Да?
Угу.
Дивись, як гарно. Тільки в мене відморозилась рука. А вдіть рукавиці і держать телефон, ну це взагалі не діло. Дивись, які кущики.
Вау.
А в Одесі сьогодні плюс 18 мені написала Ліля.
Да?
Да, в Одесі краща погода завжди.
У нас краще. Глянь, який сніг гарний.
Ні. Ну ні, якби зараз було плюс 18, було би суперово. Дивись, які кущі гарні. Хоча, ну, гарно, гарно, але холодно. Вон які ялиночки. Дивись. І що там написано? Ялина сербська.
Сербська.
О, гарна ялина сербська. Ідемо далі. Як там твої ноги?
Нормально.
Не промокають?
Ні. Туя західна.
Оце?
Да.
Туя західна?
Дерево життя.
Угу.
Вічно зелене дерево або кущ.
Тут яливець.
Барбарис.
Да, барбарис Тунберга.
Тіні Голд.
Угу. Може, в цьому році вдасться тобі покататись на санках?
Угу. Я дуже хочу.
Бо того року була така зима. Мені здається, жодного разу не вийшла ти на санчатах, да?
Да.
Оце дерево класне, да?
Угу.
Ну, ідемо далі. Нам ще треба зайти в магазин. Я хочу купити капустину. Дуже хочу тушковану капусту. Може, ти капюшон вдінеш? Шапка не промокне?
Ні.
Ось в таку зимову казку ми потрапили. Так, куди йдемо? Ще будемо гуляти чи вже йдемо в магазин?
Ще будемо гуляти.
Так, вже в парку олені стоять. Вечором буде гарно, будуть світитися. О, Аня продає сніг.
Добрий день. Одна сніжка 100 гривень.
О, нічого собі.
Тримайте, віддаю безкоштовно.
Ну, дякую, давай. Тільки не в мене. Так. А тут резиденція Святого Миколая. Таємні підземелля Рівного. Ну, цікаво. А Анюта в грудні піде з класом на новорічну виставу в драмтеатр. Дуже хоче. Ще в драмтеатрі не була.
Он ангелочки поставили. Що це ти таке робиш?
Ще одного сніговика.
А, ну давай. Бачиш, як мокро. Під ногами вода, сніг розтає, тане. Угу. Там ще он коник, я дивлюсь.
Вау.
Такі ці фігури уже старезні.
Он ще ці такі дівчата, фігурки. Це ще з мого дитинства. Я тут гуляла, бігала по цьому парку. Ідемо далі. А мені завжди оця подобалась.
Мені теж.
Ану відійди, щоб було видно. О, бач, така парочка така сидить у вікні.
І ще там яка.
Цікаво так. Дай ну я ще з цієї сторони покажу. О. Так, в мене вже мокрі ноги, а в тебе?
Мене ні.
Тебе ні. Так, а тут якась дівчина.
Ось така дівчинка.
І тут дівчина.
Я принцеса.
Ага, принцеса Анна.
А точніше, королева Анна.
Яка королева? Принцеса Анна. Ще до королеви ти не доросла. Угу. Ну все, ми вже зібралися додому. Всім пока-пока.